двадцять три роки катастрофі Курська.
Она утонула.
Як загибель підводного човна показала всю суть Росії.
В России на тот момент не хотели, видимо, демонстрировать тот
У Росії не хотіли, мабуть, демонструвати той рівень деградації флоту, який був.
Для чого Кремль активізував версію про субмарину НАТО?
Підводний човен, який зіткнувся з Курськом, стежив за Курськом.
Та як трагедія в Баренцевому морі проклала шлях до війни в Україні? дванадцятого серпня двохтисячного року в Баренцевому морі Росія розгорнула великі морські навчання за участі свого ядерного флоту. Атомний ракетний крейсер «Петро Великий», авіаносець «Адмірал Кузнєцов», підводні човни, носії ракет з ядерними зарядами. Об одинадцятій годині двадцять вісім хвилин щось пішло не так.
Петр Великий, крейсер огромный,
Петро Великий, цей крейсер величезний, який знаходився на відстані тридцяти миль від вибуху, його струсунуло так, що люди, які знаходилися на палубі, попадали.
его тряхнуло так, что люди, которые находились на палубе, попадали.
Неймовірної сили вибух стався під водою і спричинив катастрофу, що стала поворотним моментом не тільки в кар'єрі Путіна і долі Росії, а й заклала передумови до нинішньої війни в Україні. За двадцять три роки нескінчених розслідувань та експертиз було розкрито багато секретних файлів. За офіційною версією, трагедія сталася через виробничий дефект торпеди. Під час її запуску стався витік палива, що спровокувало вибух, а потім детонацію всього боєприпасу. Здавалося б, експерти розставили усі крапки над «і», але за кілька місяців до повномасштабного вторгнення в Україну Росія несподівано піднімає на поверхню іншу версію.
Подводная лодка, которая столкнулась с Курском, следила за Курском, или сблизилась слишком близко, или маневр Курска привел к потере контакта.
Підводний човен, який зіткнувся з Курськом, стежив за Курськом, мабуть, зблизився занадто близько або втрата контакту, ось тобі зіткнення.
Вот тебе столкновение.
Адмірал Попов, який командував тим самим навчанням Північного флоту Р Ф, починає наполягати, що Курськ затонув не через вибух торпеди, а після зіткнення із субмариною НАТО.
Я с вероятностью девяносто процентов знаю наименование,
Я із ймовірністю дев'яносто відсотків знаю її найменування, але щоб публічно називати, треба мати докази.
но для того, чтобы публично нужно иметь доказательства.
Жодних доказів адмірал так і не надає, але піднімає чималий резонанс у світі у листопаді двадцять першого року. З чого б це така активність? Зникнення підводного човна кораблі на навчаннях помітили не одразу. Лише глибокої ночі гідроакустики знайшли Курськ на ґрунті на глибині сто вісім метрів. Три чверті членів екіпажу гинуть в перші хвилини трагедії. двадцять три підводники рятуються у дев'ятому відсіку човна, так званому відсіку живучості.
За офіційною версією, вони проживуть там ще лише кілька годин. Однак акустичні прилади фіксували сигнали ще дві з половиною доби після аварії. Адвокат Борис Кузнєцов – один із тих, чиїми зусиллями була частково розсекречена справа Курська. Досконально дослідивши кожну хвилину трагедії, він переконаний, підводники дійсно подавали знаки, аби їх врятували.
И вот эти кассеты с записями стука передали экспертам.
І ось ці касети із записами стукоту передали експертам. І висновок такий, що це стукіт металевими предметами, металевим інструментом по міжвідсічному перебору підводного човна.
И вывод, что стучал человек что это
Російські рятувальники за три доби здійснили три невдалі спроби відкрити відсік живучості. У них просто не було необхідного обладнання.
Рятувальна операція була абсолютно бездарною.
В той же час Британія, Норвегія пропонували свою допомогу у порятунку моряків, та норвезьких водолазів допустили до операції лише на восьмий день.
Безусловно, в России на тот момент э, не хотели, видимо, демонстрировать тот уровень деградации флота, на который находился.
Очевидно, в Росії не хотіли, мабуть, демонструвати той рівень деградації флоту, який був. Офіційне розслідування лише підтвердило, російський флот був на той момент недієздатним і небоєздатним.
Официальное расследование лишь подтвердило все те факты, что действительно российский флот, он был на тот момент фактически недееспособным и небоеспособным.
А тепер повернемося до версії адмірала Попова. Екскомандувач Північним флотом заявляє, що підводні сигнали подавалися не рукою людини, а механізмом, який належав натівському підводному човну.
Акустики обнаружили
Акустики виявили металеві стуки, які за чергуванням звуків порядком передачі позначали сигнал СОС. Глибоко переконаний, що це був іноземний підводний човен, який теж постраждав.
означали сигнал СОС. Глубоко убежден, что лодка.
Попов човна не називає, але, ймовірно, має на увазі американський підводний човен «Мемфіс», кажуть експерти. Адже теоретично саме він знаходився неподалік. Інше питання, як іноземний підводний човен міг опинитися в закритому районі російських навчань.
это плевок военно-морскому флоту России.
Це плювок військово-морському флоту Росії, і навіть не в закритті території, а в тому, що тривають протичовнові навчання, і цей човен не бачить.
Это даже не закрытие территории, а в том, что ее идут противолодочные учения, и эту лодку не видят.
Цього не може бути в принципі.
Этого не может быть в принципе.
Втім, навіть якщо чисто гіпотетично невелика субмарина могла там опинитись, чи могло зіткнення з Курськом призвести до такої трагедії?
Це навіть відношення один до трьох.
Отношение один к трем при столкновении на Курске бы даже посуда на камбузе не побилась.
При зіткненні на Курську навіть посуд на камбузі не побився.
Я бы сравнил это столкновение как столкновение мотоциклиста и э, грузовика.
Я би порівняв це зіткнення як зіткнення мотоцикліста та вантажівки. Фактично, вона повинна була як мінімум після цього сплисти.
Фактически она должна была как минимум после этого всплыть.
Будь-які пошкодження, які вона б отримала, вона залишила б відповідні сліди, частини корпусу тощо.
Любые повреждения, которые бы она получила, она бы после этого оставила бы соответствующие следы, э, части корпуса и так далее.
Нічого цього не було знайдено.
Ничего этого не было найдено.
Та кого ж прикриває адмірал, просуваючи версію, яка викликає лише сарказм фахівців?
И любому военному специалисту понятно, что это бред.
Будь-якому військовому фахівцю зрозуміло, що це маячня, це абсолютна маячня.
Это абсолютно бред.
Оглядач російського видання «Новая газета» Олена Мілашина з двохтисячного року розслідувала причину гибелі Курська і переконана, що Попов заговорив не просто так.
Это перекладывает с них ответственность лично с Попова, который является главным виновником катастрофы, ответственным лицом, который ушел от ответственности уголовной, а должен был по, по большому
Це перекладає з них відповідальність особисто з Попова, який є головним винуватцем катастрофи, відповідальною особою, яка відійшла від кримінальної А повинен був бути засуджений за цю катастрофу.
Счету быть осужден за эту катастрофу и приговорен к серьезным срокам.
Так звані навчання Курська по факту були спонтанним виходом у море. Брак екіпажу компенсували людьми із інших субмарин, а документи про підготовку човна виявились підробкою. Сам Попов у день трагедії, вже ніби знаючи про вибух, взагалі вилітає з крейсера.
Я считаю, что он улетел на берег пить водку.
Я вважаю, що він полетів на берег пити горілку, а журналістам він сказав, що навчання пройшли добре.
А журналистам он сказал, что учения прошли благополучно. В то время, как он говорил, двадцать три моряка в девятом отсеке боролись за жизнь.
Коли він говорив, двадцять три моряки в дев'ятому відсіку боролися за життя.
Але ключова історія в тому, що в момент трагедії мовчав Путін. Він просто зник звідусіль, а потім заявив, що йому не доповіли про катастрофу. Верховному головнокомандувачу.
Она утонула.
Це історичні кадри, перша і єдина зустріч Путіна з вдовами загиблих підводників Курська. Жінки були в розпачі, поміж родин вирувало обурення. Тоді Путін запропонував їм гроші, і вони взяли мільйонні компенсації за життя своїх чоловіків та синів. Взяли і замовчали. А традиція вимінювати життя синів чоловіків на новенькі лади, вочевидь, прижилася. За політичним рішенням президента Росії ніхто з винуватців трагедії не сів за ґрати. Причетних до загибелі моряків звільнили без шуму і пилу. Кар'єра ж адмірала Попова згодом навіть пішла вгору, але вже як політика.
Слова Вячеслава Попова практически идеально ложатся в нынешнюю парадигму российской пропаганды, а именно о том, что вокруг э, НАТО, вражеское НАТО, которое угрожает Российской Федерации, и было бы идеально сейчас вспомнить о том, что вот.
Слова В'ячеслава Попова практично ідеально лягають у нинішню парадигму російської пропаганди, а саме про те, що навколо НАТО вороже НАТО, яке загрожує Р Ф. І було б ідеально зараз згадати, що ось субмарина НАТО винна у тому, що загинули наші хлопці на Курську.
Цей козир Путін вкотре розіграв і напередодні повномасштабного вторгнення, обвинувачуючи Захід, а насправді просто прикриваючи своє нове масове вбивство. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.